Він брав участь в миротворчих операціях за кордоном, воював в АТО та обороняв нашу країну під час повномасштабного вторгнення. А зараз обробляє деревину та продає її європейцям. Історію львівського ветерана, який зараз живе на Прикарпатті, дивіться далі.
Сергій Тарнавський – ветеран із багатим військовим досвідом. Він брав участь у миротворчих місіях в Іраку та Косово. Згодом захищав рідну країну під час антитерористичної операції.
Родом сам з міста Хирів Львівської області. А вісімдесятка з сімдесят дев'ятого по дві тисячі третій рік стояли саме там. І це для мене рідно, тому що там і мати моя служила свій час. Я почав звідти контрактником служити, вже потім переводилися ми до Львова.
Після АТО чоловік звільнився із служби та почав працювати у лісгоспі. Там і надихнувся створити власний бізнес.
Коли працював на Львівщині, бачив, як хлопці роблять, займаються таким бізнесом, робили на той час ще паркани, пізніше вже почали отаку поколку такої ліщини. І я це подивився, побачив, мені сподобалося.
Свої дерев'яні вироби Сергій експортує у Польщу, а в майбутньому мріє налагодити співпрацю із країнами Західної Європи.
Вийти на дальше, ну, туди, на Німеччину, на Англію важче, тому що також е, європейці не хочуть так з нами працювати. Е, вони хочуть вже так, як Євросоюз. В Євросоюзі купили, в них там безмитна ця торгівля, можливо, ще там якісь є в них пільги, і тому важко, скільки я не пробував десь зв'язуватися з європейцями.
Такий бізнес є екологічним, додає ветеран, адже сировину для своєї продукції вони отримують із відходів діяльності лісгоспів.
Це називається хмиз. Хмиз, або ще говорять хворост, ну, це по-російськи. Зараз, якщо правильно, це є хмиз ліщини, який ріжеться, вирубується і залишається в лісі, або, ну, купи складаються і так купа перегниває, або взагалі під ноги його так зрізають, лишають, і воно гниє.
Здебільшого із переробленої ліщини тут роблять заготовки під паркани та огорожі.
Дивіться, такий паркан я бачив навіть огорожений в Німеччині, в Франкфурті огорожене подвір'я. Особисте подвір'я, в Голландії це називається е, овеча огорожа. Що це більше йде для тварин, для полів.
Та в дві тисячі двадцять другому році цивільне життя пана Сергія знову перервала війна. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік майже одразу доєднався до лав Сил оборони. Витратив три дні, аби владнати справи із бізнесом, та пішов оформлюватися до рідної частини.
У нас було вже четверо чоловік, це з тими, з ким я під час АТО служив. Ми зізвонилися, друзі під'їхали. От, нас прийняли, оформили там і тут же вночі ми виїхали вже на схід.
Спершу пан Сергій воював на південному напрямку, пізніше на Донеччині.
Я пішов в саперну роту, так як до того були трохи навики. І я пішов туди, був старшим групи, ми виїжджали на мінування. Виїжджали кожного дня, а то й бувало, що десь зранку виїхали, потім ще на вечір виїжджаємо, тому що роботи, ну, дуже багато.
На світанку під час виконання бойового завдання його група проходила замінованою ділянкою. Тоді, наприкінці серпня двадцять другого, Сергій Тарнавський отримав поранення.
В черговий раз, коли вийшли на завдання бойове, робити мінне загородження нашої десантно-штурмової роти, там були розкидані так звані ліпістки П Ф М один, міна маленька така. Ми знали, що вони там є, ми їх бачили, старались обходити, ну, тому що все рівно потрібно було зробити цю роботу. І вже нас, коли ми поверталися з завдання, десь одна була так, що я її не замітив. Подивився, що нога перебита, відірвана. Кажу хлопцям, давайте швиденько турнікет.
Після відходу із лінії зіткнення чоловіка евакуювали у Дніпровський госпіталь, а пізніше перевезли у Львів. Там йому провели кілька операцій.
Я зрозумів, що в мене, ну, все, все ще впереді, і життя продовжується. Життя, воно не то, що не закінчилось, воно продовжується і продовжується вже по-новому, цікавіше навіть, можливо, тому що є певні перешкоди, і ти розумієш, що ти їх повинен подолати, і в тебе є більше якби мотивації, щоб це робити.
Після протезування Сергій Тарнавський повернувся до підприємницької діяльності, а ще відкрив для себе нове хобі, захопився ветеранським спортом і зараз бере участь у змаганнях із стронгмену.